Слава Ісусу Христу! Шановні телеглядачі! Ви дивитесь щотижневу екологічну рубрику телепередачі Комісії з екології Римсько-католицької церкви в Україні та Комісії з екології Мукачівської греко-католицької єпархії «З вірою в серці», під час якої ми продовжуємо знайомити вас з основами екологічного вчення церкви. Я, Бокотей Олександр, ведучий екологічної рубрики. Сьогодні ми починаємо новий розділ «Екологічна криза та можливість її вирішення з християнської точки зору». Минулого разу ми розглядали розвиток відповідальності за створіння в католицькій церкві кінця ХХ-го, початку ХХІ століття. Далі перейдемо до конкретної тематики, яка має на меті роз'яснити, який же реальний зв'язок Христової церкви з сучасною екологічною ситуацією на нашій планеті. Зразу ж слід зауважити, що екологічні проблеми – це не є щось абстрактне і відірване від життя кожного з нас. Вони стосуються всіх людей і присутні в житті всіх жителів планети. А в майбутньому існує величезна ймовірність, що зачеплять життя кожної людини. Всі глобальні і локальні екологічні проблеми разом вливаються в екологічну кризу, про яку ми так часто чуємо через засоби масової інформації або навіть в простих щоденних розмовах. Що ж таке екологічна криза і до чого тут церква? Одне з визначень глобальної екологічної кризи наголошує: криза екологічна – це несприятливий стан взаємовідносин між суспільством і природою, який виникає внаслідок невідповідності розвитку продуктивних сил ресурсно-екологічним можливостям біосфери. Простіше кажучи, це негармонійне співіснування людства і всієї іншої природи через надмірне використання дарів природи, що призводить до її виснаження і порушення правильного функціонування. Звичайно, людина звертає увагу на щось, коли це зачіпає її інтереси чи починає впливати на її комфорт. Тобто, в основному людина все сприймає, співставляючи з собою. Як говорить народна мудрість, ситий голодному не вірить, тому багато хто і дотепер ще не усвідомлює загрози глобальної екологічної кризи для людства і всього живого на землі. Тим не менше, як сказано в Святому Письмі, потрібно звертати увагу на знаки часу. Такими знаками є також прояви екологічної кризи, це і зникнення взагалі або на великих територіях нашої планети багатьох видів тварин, рослин, грибів, або значне зниження чисельності живих організмів, це і кліматичні зміни, які все більше дають про себе знати, і різного роду забруднення повітря, водойм, ґрунтів, як побутовими відходами, так і отруйними хімічними чи радіаційними речовинами. Все це негативно впливає на життя людини та функціонування природних екосистем. Цей процес є достатньо повільним, щоб його не помічати або ігнорувати всі люди, але достатньо швидкий, щоб врешті-решт остаточно змінити біосферу Землі, а як наслідок зруйнувати добробут людства. Які ж причини виникнення глобальної екологічної кризи?
Науковці відносять до причин розвитку екологічної кризи цілий ряд факторів, які можна звести в такі групи: екстенсивне використання ресурсів та неправильне ведення народного господарства, надпотужний розвиток промисловості, цілковите нехтування можливостями природи регіонів та інтересами корінного населення і багато чого іншого. З позиції християнського вчення основна причина криється більш глибоко. Як ми вже довели під час розгляду теми «Історія розвитку проблематики відповідальності за створіння», церква завжди є зацікавленою у відповідальному ставленні людини до природи. Тому Свята Мати Церква намагається донести до вірників також і важливі знання про причини екологічної кризи з християнської точки зору. За словами очільників церкви, сучасна екологічна криза закорінена передусім у кризі екології людини, тобто її віри, духовності та моральності. Опанована духом егоїзму та споживацтва, людина перетворюється з мудрого і відповідального домоуправителя, створеного Богом світу, на бездумного користувача та експлуататора, який загрожує всьому створінню, а рівно ж і руйнує передумови власного існування. За словами духовних лідерів, подолати екологічну кризу можна через глибоке та цілісне навернення до Бога, свідченням якого має стати відповідальне ставлення до довкілля. Але навернення не є лише одним блискавичним моментом. Це тривалий процес, під час якого людина осягає та усвідомлює Божі істини та змінює своє життя відповідно до того, що пізнала і зрозуміла. Але про так зване екологічне навернення та конкретні можливі шляхи зупинки розвитку екологічної кризи і ролі в цьому церкви і християнства взагалі поговоримо в наступних випусках нашої програми. На цьому я прощаюся з вами і зустрінемось, як завжди, в наступний четвер. До наступних зустрічей. Нагадую вам, що ви дивились щотижневу екологічну рубрику телепередачі Комісії з екології Римсько-католицької церкви в Україні та Комісії з екології Мукачівської греко-католицької єпархії «З вірою в серці». З вами був я, ведучий екологічної рубрики Бокотей Олександр.